А підкажіть, будь ласка, чи можливо зараз мені ось на кухні після декоративного фарбування додати декоративні рейки?
А як же, можливо, замовляйте, ми вам декоруємо стіни. На цьому місці у вас буде висіти телевізор, напроти диван. Можна декорувати як до телевізора, посеред стіни, як з іншого краю.
А якого кольору краще обрати рейки – світлого чи темного, як ви вважаєте?
Однозначної відповіді я вам не дам. У вас дуже сучасно та стильно виглядає кухня в темних кольорах. Декорували стіни такою фарбою з перламутровим блиском темного кольору. Вона теж виглядає стильно. І рейки можна встановити як темного, так і світлого кольору. Вони будуть виглядати стильно. Це дизайнерське рішення за вами. Як реалізуєте свої ідеї, так і будуть. В будь-якому випадку це буде чудовий варіант.